Добрий день, дорогі мої люди! Дякую, перш за все, дякую вам за, за те, що ви заходите на мій канал, що ви мені кладете коментарі, що ви мені кладете лайки. Я вам дуже щиро-щиро дякую. Сьогодні, як завжди, в нас обід. І в нашому меню сьогодні стегенця курячі на друге з рагу із, певне, пастою. І на перше зупа селянська. Я приготувала і салат з редиски, з редиски салат і цибульки. Я приготувала стегенця. Зараз їх посолю, поперчу і кину на сковороду, хай вони зісмажуться з кожних сторін. Як тільки вони зісмажуться, я приготую для них таку заправку. Ну, я покажу. Починаємо. Перше солимо і перчимо наші стегенця. І так, солимо наші стегенця, перчимо їх. Окей. Вони трошки в нас ще заморожені. Я їх сьогодні йшла на роботу і їх поставила на розморозку. Робимо їм масаж і обертаємо на другу сторону і знов їх трошки посолимо і поперчимо. Так. Поперчили. Тепер їх несемо до нашої сковороди, яка вже є на вогні. Ми поставили на вогонь сковородку, наливаємо олії. Як тільки олія наша вгріється, ми відразу кладемо наші стегенця. І хай вони смажуться з кожного боку. Наші стегенця не повністю ще розморожені, тому ми будемо їх смажити трошки довше, як, як би малося смажити.
Окей. Хай вони нам, нам просмажуться. Ми, ми вже їх поставили, ще, правда, олія не дуже нагрілася, але то нічого. Хай вони нам смажуться. Поки наші стегенця будуть, бачите, що сталося? Ми помили від м'ясорубки е, ножі, чи як вони називаються, такі штучки, і помили оцю штуку, і поставили їх разом сушитися. Сюди поставили ножі і цю штучку, і вона нам, вона нам зробила таку плямку. Але то нічого. Ми на, будемо робити ще салат з редиски і зеленої цибульки. Для того нам треба поставити три яйця, хай варяться, це помити. Кладемо яйця, щоб вони варилися на твердо. І так, до наших стегенців ми робимо заправку. До заправки ми даємо соєвого соусу дві столові ложки. Окей. Додаємо меду, чайна ложка. Тільки нам тут не треба. Чайна ложка меду. Даємо трошечки часнику сухого. Окей. Даємо солодкої паприки. Окей. Не можу відкрити ніт. Так що даємо одну чайну ложку меду. О, трохи випускала. Більше не треба. Даємо перцю і даємо олії. Також дві, дві столові ложки. І кладемо це все на вогонь. Хай воно, я думаю, що вистачить нам. Просто за великий баняк ми взяли. Хай воно нам прогріється і загусне трошки. В сковороду, в якому смажилися наші стегенця, ми зараз ріжемо овочі, баклажани.
Окей. Це дуже великий. Розріжемо його навпів. Цей не розріжемо навпів. І цей розріжемо навпів. І цей. І цей. Це відріжемо, а це використаємо. Так. Ріжемо навпів. Окей. Це дуже якесь таке грубе. Ну, то нічого. І ріжемо наш перчик. Ми робимо такі, таке рагу. Цікаве. Таке. Все ріжемо такими великими кавалками, кусочками, кавалками, хто як вміє, так говорить. Але треба вчитися говорити нашою літературною мовою, але не забувати про наш діалект. Бо кожна наша область, дуже добрий перець. І це ріжемо отак. Це у нас мите. Угу. Думаю, що вистачить. Угу. Певне, ми оце звідси заберемо. Окей, поставимо сюди. Це також сюди ріжемо. Отак. Окей. Це салера. Нарешті я навчилася говорити те, що це перець. Таку мисочку. Маю як показати вам отак, напевне. Це відходи. Натираємо, зробимо так, моркву наріжемо. Угу. До нашого рагу піде морква. Угу. І починаємо з цибулі. І не забуваємо про цибулю. О. Окей. Угу.
Окей. Це не викидаємо, це сюди, сюди таким великим кавалком лишаємо. Давай даємо ще цибульку. Також і цибулю. Тут тушилася наша, наші стегенця. Ми викладаємо сюди на сковородку наш. Можна картоплю робити. Ну, мені хочеться не картопля. Мені хочеться саме щось таке. Кладемо сюди, кладемо наші, наш баклажан, кидаємо наші всякі такі овочі, наш перчик, наш баклажанчик. Окей. Кидаємо нашу цибулю, докидаємо наш баклажан. Окей. Можна було б, певне, ну ладно, хай так буде. О. Окей. Даємо нашу моркву. Можна дати калафьорі, але у нас вже немає, у нас вже немає місця, то ми не будемо давати калафьорі. Зверху кладемо наш, наші, наші стегенця, які просмажилися, але не зварилися ще. Отак. Окей, напевно, отак краще. Окей. Накриваємо кришкою, не накриваємо кришкою. Оце наша сальса, бачите, яка вона вже в нас густа стала. Отака. Вона дуже солена, ну так як в нас нічого не солене, крім, крім нашого, нашого, нашої курки, то ми все виливаємо сюди. Нічого не солимо. Це вже в самому кінці подивимося, що йому бракує. Накриваємо кришкою. Так, і робимо. Окей. І робимо вогонь більший. Окей. Це нам зварилося, яйця нам зварилися.
Зупу ми переставляємо сюди, це сюди, це накриваємо кришкою, а тут робимо заправку для нашої зубки. Для нашої зубки нам що треба? Моркву, цибульку. Небагато нам того всього треба, це треба поставити ось сюди на місце. Зараз я прийду, моя кітка м'явкає. Нагадую, що вона є тут, що вона вже би хотіла їсти. <laughs> Зараз я, я її відварила, від, відірвала від стегенців шкірку, зварила і дала. І вона в мене інтелігентка, вона в мене шкірку їсти не хоче. Я вже її так подрібнила, все рівно не хоче. Так. Угу. Так, я рахую, що нам того, тої цибулі аж занадто вистачить. Бачите, і ще моркву. Влию олійки. Багато ні, бо в нас окей, дуже гарно. Так, і дамо ще моркву. Також багато ні. Так, ми чистимо моркву і додаємо моркву до нашої, до нашої цибулі. Так, видно. На грубому терку тремо.
Я думаю, що вистачить. Окей. І ще дамо чуть-чуть муки. Окей. Угу. Ми робимо великий вогонь, хай нам то засмажується скоро. Ось таку ж зажарку ми робимо для нашої зупи. Морква, цибулька і трошки муки. Чуть-чуть олії. Хай воно протушиться добре. Поки воно тушиться, я поприб... І так, наші яйця зварилися, ми їх чистимо. Як чистити яйця, я думаю, ви всі знаєте. То є... Треба мені було трошки довше потримати їх в холодній воді. Ну, я не потримала. Це вже наші приїхали зі школи. Це все помила. Редиску треба начистити ось так. Показую як. Скільки я взяла? Я взяла таку одне редисчини. І я її отак ріжу. Отак. Отак. І тоненько, і дрібненько ріжу яйця. І скидаю все в салатницю. І дрібненько треба нарізати нам цибулю. Окей, от я думаю, вистачить цієї цибулі. Це ні, це сюди. І заправляємо сметанкою. Робимо. Наша курка, наші стегенця вже готові. Вони ще просто так стоять на вогні на всяк випадок. Поки накриємо стіл, поки не накриємо стіл. Поки зваряться ще наші макарони, о, вже майже, вже майже готові. Бачите, макарони готові, підлива до макаронів також. Я мішаю. І обід ще трошки і буде готовий. Окей. І так, дорогі мої, обід у нас готовий. У нас на обід було в меню зупа селянська, стегенця з овощами і паста. І салат весняний. Все ми зробили, я все попробувала, все смачне, все зараз кладеться на стіл для дітей, для чоловіка я вже приготовила. А з вами я прощаюся. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного небу і всіх гараздів. Прошу вас заходити на мій канал, підписуватися, ставити лайки, коментувати. Я буду вам за це щиро-щиро вдячна. А зараз я з вами прощаюся, кажу вам смачного і до зустрічі.